Подивіться, у вас тут є папка, де зберігаються всі ваші проєкти. У вас є повідомлення, які вам будуть надходити. І ось це для вивчення. Ось тут ви можете передивлятися чужі проєкти і робити такі самі. А ось створити власний проєкт. Ви його створюєте, і у вас відкривається ось таке вікно. Оце називається сцена, тому що наш виконавець, котик, він актор. І він, як будь-який актор, виконує ті дії, які ви, як режисери, йому кажете. Скажете перевдягнись, він перевдягнеться. Скажете іти, він піде <clears throat> туди, куди ви задасте. Скажете розмовляти і що казати, він це зробить. Скажете давайте малювати, він почне малювати. Уявіть, що він малює своїм хвостиком. Він котик, він замарзав, замазав свій хвостик фарбою. Якщо він хвостик опустить і кудись піде, за ним залишиться лінія. Якщо він хвостик підніме, він буде йти і лінії не буде. Але щоб почати малювання, подивіться, ось тут у нас є набори інструментів, набори команд. Але треба увімкнути набор для малювання. Для цього треба натиснути ось тут синю кнопку «Додати розширення». Бачите, з плюсиком. І ми переходимо до тих розширень, які є. Зверніть увагу, тут і для музики, і перекладач, і щоб комунікувати з веб-камерою, і навіть приєднувати справжніх роботів, лего-роботів та інших виконавців. Нас цікавить ось це меню «Олівець». Натискаємо. І тепер у вас є набір команд, щоб почати малювати. Нам сьогодні знадобляться команди «Рух». Ми будемо просити нашого котика рухатись. Події. Подія – це коли він почне щось робити. Тобто ви чуєте дзвінок на урок, ви знаєте, що час іти сідати за парти. Ви чуєте тривогу, треба перейти у сховище. Так? Так і у котика. В нього є перші блоки, які запускають виконання алгоритму. І нам знадобиться малювання.